На Прикарпатті дівчину розчавило мікроавтобусом після того, як вона вилетіла з нього через скло. Трагедією закінчилось досвітнє повернення компанії з дискотеки. Аварія сталася в селі Завадка Калуського району. Близько десяти молодих мешканців сусіднього села Верхня поверталися мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Віто» додому. Водій не впорався з керуванням, внаслідок чого авто перекинулось.
Керуючий не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної швидкості, не оцінив дорожньої обстановки, внаслідок чого е, допустив зі в керованого ним автомобіля в кювет, де е, автомобіль перекинувся. По даному факту е, обласним слідчим відділенням е, У М В С Івано-Франківської області проводяться слідчі дії, також проводиться перевірка.
Дівчина дев'яносто п'ятого року народження, мешканка села Верхня, загинула на місці. Вона спочатку вилетіла з машини через вікно, а потім на неї впала автівка. Водій та ще четверо пасажирів з травмами доставлені до лікарні.
Перевірка справності службового автотранспорту. Керівництво Державтоінспекції області провело технічний огляд наявного автопарку, адже машина для даївця – це основний засіб патрулювання за дотриманням правил дорожнього руху та культури його учасників. Відтак спецтехніка повинна бути в повній готовності.
Ми так само вирішили перевірити транспортні засоби, які в нас є, для того, щоб вони були в повній готовності, тому що в нас і несення служби, і переслідування порушників, злочинців. І тому ми повинні, перш за все, починати з транспорту. Працівник Державтоінспекції повинен бути мобільний і повинен виконувати в повному обсязі ті завдання, які на нього покладені.
На балансі в Державтоінспекції понад сотню одиниць автотранспорту, в тому числі десяток новеньких автомобілів марки «Toyota Prius», а також п'ять службових мотоциклів. Деякі з них наразі на ремонті. Між тим, весь міліцейський автотранспорт перебуває на гарантійному обслуговуванні та пройшов технічну перевірку. Є також автівки, котрим давно пора на пенсію, зазначають в керівництві автопарку. Адже на їхніх спідометрах вказано гранично допустимий кілометраж – від п'ятнадцяти тисяч кілометрів.
Зібрали ще ми дев'ятки, десятки, пасати, що в нас є, подивитися їхній технічний стан, де треба поміняти колеса, де треба поміняти акумулятор, щоб то глянути, щоб хлопці могли кататися, і не кататися, а працювати, і щоб не впливало на їхню безпеку.
Даївці закликають людей бути обережними на дорозі, адже ставши учасником дорожнього руху, вони несуть відповідальність не лише за своє життя та здоров'я. Лише за минулі вихідні через Д Т П постраждало шістнадцять людей, двоє загинуло. У зв'язку зі збільшенням кількості аварій на Прикарпатті у Державтоінспекції провели оперативну нараду з особовим складом з метою вироблення спільної стратегії запобігання аварій на дорогах.
Сезон полювання розпочато. В період з восьмого серпня поточного року розпочався сезон полювання на пернату дичину в мисливських угіддях області, який буде тривати до двадцять сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. З метою недопущення надзвичайних подій із вогнепальною зброєю, недопущення фактів браконьєрства створено робочі та пошукові групи.
На території області було створено вісім робочих груп та дві групи пошуку. Перевірялось даними групами, чи є у мисливців посвідчення мисливця, контрольна карта обліку добутої дичини, дозвіл на право користування мисливською зброєю.
Мисливці, як засвідчили рейдові перевірки правоохоронців, загалом дотримали встановлених правил, утім без правопорушень так і не обійшлося.
Виявлено та задокументовано сімнадцять адміністративних правопорушень. Було складено е, працівниками міліції дев'ять протоколів на мисливців, які порушили терміни реєстрації зброї, вчасно не звернулись до органів внутрішніх справ щодо продовження дозволу на носіння та зберігання зброї.
Працівники міліції й надалі проводитимуть профілактичні заходи щодо дотримання мисливцями правил полювання, недопущення фактів браконьєрства і вилучення з незаконного обігу незареєстрованої вогнепальної зброї.
Петро Остап'юк був одним із перших мешканців нашого краю, який загинув у зоні антитерористичної операції. Всі, хто його знав, в один голос стверджує, що він був доброю і чуйною людиною, а ще вірним та надійним товаришем. Про це нам розповів його командир Михайло Ковалюк.
Такого чоловіка, як Остап'юк Петро Володимирович, забути неможливо. Це був дійсно боєць, дійсно наш працівник, наш колега, який любі задачі виконував сумлінно, відповідно до поставленої задачі. Так трапилося, що один із виїздів закінчився трагічно, він не повернувся. Але він вічно буде жити в наших серцях.
На панахиду приїхали керівники області, Коломийщини та управління міліції. Влада району виділила понад сорок тисяч гривень на пам'ятник. Також фінансувала родину і обласна рада. Однак батько героя каже, що зараз він хоче встановити ще й у центрі села монумент своєму сину.
Коло хати робили капличку, це коломийська міліція, ну я не знаю, може там і Франківська разом з цими хлопцями. Я б не сказав, хлопці, що їм, що, що далі слово, то далі слово. Як ти каже, по-воєнному. Ну там зараз, що в центрі трохи. Це скруто, бо не я гон сам у селі робити, трохи на село допомагає. От я тут можу сказати, що для себе і то хлопці допомагали, але щоб там у центрі села, щоб подивилися наші діти, внуки.
Влада й надалі опікуватиметься проблемами родин загиблих. Пам'ятник ще одному герою Віктору Яков'яку того ж дня відкрили у Голоскові.
Дорожня міліція контролює ситуацію на автомагістралях Івано-Франківська. Насамперед слідкує за дотриманням правил дорожнього руху та культурою водіїв. Однією зі шкідливих звичок місцевих автовласників Державтоінспекції називають стихійне паркування.
І на вулиці Січових Стрільців це проблемні зони, які ми постійно висвітлюємо, обговорюємо. Це і вулиця Галицька, це і вулиця Дністровська, і Тичини, і Новгородська в районі базару. Тобто, де є найбільше таких торгових точок ще тих давніших часів побудови, там і є у нас стихійні паркування, з якими практично ДАІ на сьогодні бореться з допомогою громадськості, засобів масової інформації, але ми бачимо, що це є не зовсім результативно.
Стихійне паркування створює аварійну ситуацію на автошляхах, наголошують даївці. Адже залишення автівки в місцях, де стоянка категорично заборонена, перешкоджає маневрованості іншим учасникам дорожнього руху, а також обмежує поле зору водія, що рухається маршрутом. Відтак він може не побачити пішохода чи інший транспортний засіб по той бік припаркованої машини. Зазвичай порушники залишають автівки там, де їм зручно, кажуть управлінні Державтоінспекції, не задумуючись про наслідки.
Парковку з лівої сторони бачили? Чому не заїхали за парковку?
Я знаю. Спішив на службу та й не заїхав.
Знаєте, що стоянка більше десяти метрів від пішохідного переходу створює загрозу пішоходу.
Знаю.
Знаєте? Що? Це перший раз попередження, а більше такого не робити.
Мирослав Гулик живе неподалік ринку на Новгородській. Каже, тут завжди великий потік автотранспорту та пішоходів. Вони створюють суцільний хаос на дорозі. Та ще й власники автівок паркуються, нехтуючи правилами дорожнього руху.
Я тут спостерігаю те, що вони постійно виїжджають із дороги на тротуар, тому що вони вважають, що так їм дозволено, вседозволеність, розумієте, цю дорогу хтось робив. Це є наші бюджетні кошти, які витрачає держава. І вони, виїжджаючи на ці бордюри, їх нищать, потім виїжджають на тротуари і мішають дорожнім пішоходам, які ходять по цій дорозі.
Порівнює ситуацію на вулицях середмістя івано-франківчанка Любов Українець. Вона нещодавно повернулася з-за кордону. Жінка обурюється, поведінка місцевих водіїв переходить всі межі.
Культура руху дуже низька, бо я недавно повернулася з Варшави. Мене дивує, коли водії не пропускають один одного і створюють такі аварійні ситуації. Це дуже страшно. І особливо на Галицькій ми недавно їхали, побачили, коли машина не пропустила другу на другий ряд, щоб вони виїхали, і всі тролейбуси зупинилися, і ми не знали, в чому навіть річ. Тобто вони переганяють. Це справжнє якесь авторалі на дорогах.
Заїхати на тротуар, врізатися у рекламний щит і мало не збити пішоходів. І все це просто у середмісті. Відео, на якому горе водій переплутала пішохідну зону з дорогою, днями опублікував у соцмережі один із мешканців Івано-Франківська. Така поведінка жінки не просто обурила містян. У коментарях під роликом почали вимагати справедливої кари. І та не забарилася. Інспектори ДАІ склали на порушницю адмінпротокол.
Моніторинг проводиться з нами систематично і, е, на, користуючись нагодою, хочу подякувати активістам, які допомагають у виявленні порушень правил дорожнього руху, які не попадають в поле зору працівників ДАІ. Нами була зразу ж адекватна реакція, визначено власника автомобіля, виїхано на місце, де ми знайшли цього водія і, як результат, водій притягнутий до адміністративної відповідальності, винесена постанова про накладення штрафу у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Водночас даївці вкотре закликають мешканців фільмувати або ж фотографувати порушників правил дорожнього руху. Мовляв, на кожне таке звернення обов'язково відреагують.
Поблизу Більшівців позашляховик врізався у вантажівку, заповнену асфальтом. На цій дорозі рух сповільнений, триває ремонт дорожнього полотна. За кілька десятків метрів до того, як і передбачено, встановлено застережні знаки. Незважаючи на це, чорний позашляховик врізався у вантажний автомобіль з асфальтом, який рухався йому назустріч.
Їхав я по дорозі, і навстречу в мене джип оцей. Виїхав на зустрічну до мене. І його розвернуло, вдарив у мене і вибив мені міст.
Асфальт везли для ремонту іншої ділянки дороги на Львівщині. Тут, поблизу Більшівців, тільки взялися ремонтувати, готують основу. Інспектори припускають, позашляховик на швидкості могло розвернути на засипаній гравієм дорозі. Хоча, зі слів даївців, постраждалий водій запевнив, що їхав не швидко. Однак вони в це вірять неохоче.
З пояснення свідків, водій Міцубісі, об'їжджаючи стоячу колону, виїхав на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем вантажним. Водій пояснив, що він рухався швидкістю сорок кілометрів. Це неможливо, швидкість була набагато більша.
Реальну швидкість, з якою рухався водій Міцубіші, встановить слідство. Однозначно, говорять ДАІ, винен водій позашляховика. Після того, як він одужає, до нього буде вжито адміністративних заходів. Обох постраждалих, водія вісімдесят четвертого року народження та пасажира сімдесят третього року народження, із переломами, струсами та забоями доставлено до лікарні.